Ми зібралися сьогодні тут, щоб попередити нашу владу, що народ наймав їх не для того, щоб вони збагачувалися, щоб вони брехали, щоб вони продавали Україну. Ми зібрались для того, щоб попередити їх припинити свою антинародну здирницьку політику внутрішню, а також капітулянську політику з агресором Російської імперії. Перезавантаження влади ми маємо вимагати, щоб вже цього тижня Верховна Рада нарешті прийняла закон про тимчасово окуповані території і умови звільнення українських земель. Нагадати пану Порошенку, щоб він нарешті виконував свої конституційні обов'язки і негайно розірвав дипломатичні відносини з російським агресором, а також розірвати всі угоди, договори з Російською імперією, тому що вона є лютий ворог, яка замахнулася на нашу державу. Не може бути жодних зв'язків з агресором. Смерть окупантам! І сьогодні солідарність українських націоналістів показує, що саме націоналісти поведуть народ до кінцевої перемоги і встановлення справжньої української влади в Україні. Слава Україні!